Так, всіх радий бачити на каналі. Сьогодні відео пов'язане з тим, як зробили мій топорик. Надіюсь, ви пам'ятаєте, яку я сокирку знайшов. І зараз вам її покажу. Що, готові? Отак мені відреставрували сокирку. Я просто в шоці. Несподівано дуже гарно виглядає. Це ручка. Оброблення оце зі шкіри. Надіюся, ви пам'ятаєте, яка вона була. А так все гарно зроблено. Тут вона має трішки тріщину, але вона просто буде як для інтер'єру. Така ручка. В руках вона вже супер просто. Дуже гарно зроблено. Робив Артур Титаренко. Ссылку під відео на його сторінку Facebook залишу. Кого цікавлять реставрація таких речей, звертайтесь. Робить дуже гарно. Мені сподобалося. Як вам? Виглядає так ніби світло, але в житті вона темна-темна так. Дуже гарно вже. Це гарно зроблено. Ручка взагалі. Ну, я дуже задоволений. От така ручка. Отут ще знизу вроді видно, теж тріщина є. Ну це життя в неї таке було. Визначили, що це козацька бойова сокира. І зразу на другий день, чи на третій, я відправив її на реставрацію. От такий результат получився. Пишіть свою думку, що ви вважаєте, як вам результат такий. Ставте вподобайки, підписуйтеся. Надіюся, скоро вийде відео нове. Може, ще щось цікаве знайдемо, то покажу. Добре, до нових зустрічей. Чекайте нових відео.